Это вы про это местное говорили, да?
Ні, це про те, що
А, ще не
Розумієш, що ну, якщо справді якась ситуація буде, то ні швидка швидко не проїде, ні пожежна. Ну що казати, якщо газель не може проїхати?
Страшно?
Дуже страшно.
Мешканці даних будинків напарковують автомобілі так, як їм зручно, а не так, як безпечно, і вони не думають, що може в них щось трапитися в цьому будинку. Людям це загрожує життям, здоров'ям, загрожує матеріальними збитками в зв'язку з тим, що пожежні розрахунки, слідкуючи до місця виникнення надзвичайної ситуації, вони втрачають дорогоцінний час на те, щоб безпечно проїхати між припаркованими автомобілями, а інколи буває, що вони зовсім не можуть доїхати до житлового будинку в зв'язку з тим, що запаркований проїзд до будинку.